У нас відбулася урочиста радісна подія — встановлення модульного будиночку для роботи з дітьми. Ми його назвали «Простір, дружній до дитини». Відкрили цей будиночок у співпраці з Кам'янською міською радою за особистого сприяння міського голови Андрія Леонідовича. Місто допомогло з установленням, з підведенням комунікацій, так, а благодійний фонд «Карітас» цей будиночок замовив. І така вийшла синергія, співпраця, яка дасть дітям місце для розвитку, для занять.
Зараз наша країна переживає складні часи. Десятки, сотні тисяч людей вимушені були залишити свої домівки. В нашому місті живе більш ніж 30 тисяч мешканців, які приїхали до нас з інших регіонів України. Сподіваюся, що для всіх наших вимушених переселенців Кам'янське стало другим домом. Ми відкрили центр соціальної підтримки для наших вимушених переселенців. Багато допомоги надають благодійні організації. І в першу чергу це організація «Карітас». Дякую «Карітасу», дякую владикі Максиму за підтримку наших же мешканців нашого міста. І бажаю нам всім миру та перемоги.
І так, коли кожен докладає свого, творяться величні справи. Я теж хочу сказати нашому мерові величезну подяку, бо ці мрії, які сьогодні втілюються, вони точно будують добру і щасливу Україну. Сьогодні ми вчимося, а завтра будемо всі творити. І хай Господь нам усім у цьому допомагає.
Модульний будиночок передбачений проектом тільки у Кам'янському. Проект реалізується за підтримки Гуманітарного фонду для України. Діяльність в рамках проекту – це працюють фахівці, психолог, кейс-менеджер, кризовий консультант та юрист.
Я з міста Покровськ Донецької області. Мені тут подобається. Тут будуть проходити заняття для дітей, щоб ми могли посміхатися, щоб, ну, не було нам сумно, щоб знайти друзів.